Загалом ця ніч у Маріуполі минула спокійно. Втім, наскільки інформаційний спокій відображає реальну ситуацію у місті, запитаємо нашого кореспондента Євгенія Агаркова. Він мусить бути на прямому зв'язку зі студією. Женя, вітаю. Отже, яка зараз ситуація за містом, за яким ми стежимо не менш пильно, ніж за Донецьком?
День добрий, Марічко. Ну, я зараз знаходжуся на трасі Маріуполь-Донецьк. Як бачите, от про те, що говорили, що тут є певні затори, вони вже це, ці затори вже кажуть, що тут досить часто відбуваються такі затори, оскільки на в'їзді в місто блокпост і дуже багато йде у цьому напрямку фур. І доглянути кожну фуру займає певний проміжок часу, і тому утворюються такі затори. Що стосується ситуації у самому місті, то, ну, як зранку ми встигли оцінити, там все спокійно. Я зараз попрошу показати відео самого міста, там люди спокійно гуляють у парках. Тобто немає такого відчуття, знаєте, що от, ну, там хтось живе останній день. Люди і готують наперед, там якісь і речі, і розважаються, і там прибирають місто. Тобто немає такого, що хтось закинув місто і воно там живе якісь останні дні. Тобто все нормально. Ситуація на блокпостах. Сьогодні було засідання штабу Маріу... оборони Маріуполя. Там доповіли, що особливо якоїсь напруженої ситуації за добу на блокпостах не відбувалося. Були якісь кілька спроб обстрілів зі стрілецької зброї, а також були дуже часто помітні безпілотні розвідувальні апарати, які час від часу з'являються поблизу міста Маріуполь. І ще у штабі Маріуполя розказали, що батальйон Азов затримав колишнього міліціонера Пугачова, який, який вів підривну діяльність на території, ну, Маріуполя, і колись він, ну, колись він був маріупольчанином, а тепер потім він під, перейшов на бік Д Н Р. Також С Б У міста Маріуполя затримало політінформатора, ім'я його не називають, але кажуть, що він також вів підривну діяльність у місті, супроводжував російських журналістів і займався перекручуванням фактів, які мали, ну, спровокувати мешканців Маріуполя на те, щоб агітувати за Росію. Ну, поки що це всі новини на цю годину, Марічка.
Дякую, Женя. Це був наш кореспондент Євгеній Агарков про ситуацію у Маріуполі. Дякую, Женя.